А ранковий та ще не туристичний Амстердам. Буквально дві години назад по цих вулицях йшли тисячі туристів з нічних клубів, з вулиці Червоних ліхтарів, кофішопів, барів, ресторанів. Все тут є для того туриста. Курячи свою марихуану, п'ючи пиво Хайнікан та жручи картоплю фрі. А зараз тишина та спокій. Тихенько собі відпочивають безхатченки, де-не-де чути зойкіт морських чайок, бакланів та різної наволочі, пахне рибою, комунальні служби працюють. Це ранкова, нетуристична історія з Амстердаму. Сідайте удобніше, ви на каналі Тут Люди.
Кожного дня, знаєш, приїжджаю сюди, в Амстердам, йду на роботу і не замічаю тої прекрасної красоти ранкового Амстердама. І знаєш, сьогодні вирішив трошечки записати, трошечки розказати про то все. Ззаді мене Ж Д вокзал, головний Ж Д вокзал, церква Святого Миколая. Е, і що, там зразу, отам дівчата вже йдуть з ранкової зміни, з роботи, з вулиці Червоних Ліхтарів. Робота, знаєте, важкенька, попрацювали і що. І тільки що ми хотіли запустити дрона, знаєте, до нас два чувака підійшло, е, продавали наркотики. Під'їхали копи і вжарили нас за те, що дроном тут літати не можна. Зато можна продавати наркотики. Це ранковий Амстердам. Погнали дивитися. Знаєш, я не такий знаток історії міста Амстердам, а історія дійсно дуже велика. От ти приходиш рандомну маленьку вулицю, заходиш, дивишся будиночок. І ти подивися, який, яка архітектура. От будиночок як мишачий, як миші тут живуть. Такі вузенькі двері, там якась лавка, щось там продається. І головний символ Амстердама – це три хреста. Називаються вони Андріївські. Спеціально почитав, як будто я розумний. Андріївські хрести. Апостол святий е, Андрій був такий чувак, і його розп'яли на хресті в букві Х, по-нашому, да? Буква Х. І Амстердам присвоїв собі ці хрести як символ захисту від води, тому що е, вода, вода ж постоянно поступала, дамби, все вода бурлить, від вогня, тому що палили французи, іспанці, знаєте, скільки Nederland тут спалили, і від чуми, тому що саме по цим вулицям в чуму, в бубонну чуму, по каналам Амстердама возили тисячі трупів, просто везли, не знали, куди їх дівати. Таке було. І поставили вони собі захист, це, знаєте, три цих хреста. Але зараз, сучасної такої цієї е, трактовки, три хреста це, це знаєте, е, це розпуста, про розпусту. Не буду казати точно що, але я думаю, ви зрозумієте. Погнали далі.
А, це сама, знаєш, не хотів я знімати цю туристичну точку. Е, Вечором би мені з цю, з цією камерою, як би кажуть, дали і, і, і дали би. Да. То що, що це квартал червоних ліхтарів. От саме тут вечором жінки виставляють свої принади, голодні хлопці ходять, слюнками течуть. Е, Ціни розказувати не буду. Розказувати не буду ціни. Просто що хочеться сказати, що в дві тисячному році дівчатка ці добилися, що вони, знаєте, якби структура, вони займаються ділом і з камерою тут ходити не можна, можуть тебе в канал навіть кинути. Що хочеться сказати, що влада Nederland хитрі хлопці, тому що вони поняли, що є проституція, є дівчата, які торгують собою, і це можна продавати, і за це можна що? Отримувати налог. А позаду мене цікавий туалет. Люди сюди ходять просто толпами, отак ходять і пісяють тут. Для мене це теж було дуже дико, але тут це воно є, то що дуже багато людей і хоч якесь вирішення тої, знаєте, такої туалетної вуличної проблеми. На вікні, бачиш, намальовано, що знімати не можна. Вечором виходять дівчатка, тут голі тіла торгують. І знаєш, це не все так просто. Історія такова, що Amsterdam е, приймав е, морячків, морячків ще здавна. І ці моряки, що їм треба було? Щоб жінка передала привіт. Трошечки канабіса покурить, трошечки випить. І тоді ще вони понімали, що цим можна торгувати. І зараз от просто по вулицям ходять і, ну, чесно кажучи, для мене, я коли їм дивлюся в очі, мені їх жалко, тих дівчат, які отам от просто стоять і торгують собою. Ну такі, знаєте, така, така історія, таке життя. Ми йдемо далі. А знаєш що? А ти попробуй тут машину запаркуй. Amsterdam, вулички маленькі, парковка дорога. Це окрема історія про парковку в Nederland, тому що королеві треба платити гроші. Година парковки в центрі Nederland стартує від десяти євро, приблизно сім-десять євро. І люди купляють собі ось такі бричечки. Це, знаєш, це якби машинка, якою можна їздити по велодорожечкам, можна їздити по тротуарчикам. На неї, в принципі, не треба платити налог, що в Nederland, якби, знаєш, дуже добре. І ось такі машинки, вони наряду, якби, якби, якби і мопед, тільки криша є. Прикольні штучки. Я коли перший раз побачив таку тачку, я подумав, що матриця трошки пішла не туди. Дивись, яке воно таке вузеньке. Літають на таких тачках. Коштує вона приблизно півтори тисячі євро, і ти можеш собі купити таку тачку. Отак ось.
Ранковий амстердамський двір, щось неймовірне і щось просто прекрасне. Знаєте, десь далеко там я побачив Одесу. Дуже мені напомнило це одеські маленькі затишні дворики, але це Amsterdam. Вайб цього міста та закрита жемчужина від туристів – це саме амстердамський двір. Тільки подивіться, як місцеві жителі розписують свої будиночки. Маленькі затишні будиночки з відкритими вікнами та чудернацькими дверьми. Різноманітні фігури, квіти, трави.
Просто кайф, просто насолода. Дивишся, як амстердамець випиває свою каву, їсть свого бутерброда, сідає на велосипед і мерщій за місто, тому що через дві години турист просто схаває це місто з руками та ногами. Дивися, а вулички маленькі, і як нідерландці люблять озеленювати своє місто. Коли ви приїжджаєте в Nederland, воно просто сіяє літом. Зеленню, різнобарв'ям. Біля будиночку, подивіться, прикрасили якоюсь обліпіха, я не знаю, як українською мовою було, мене в селі називали обліпіха. І ось далі, іди, іди за мною. Далі йдемо, дивимося, виставляють вони вузенькі, вузенькі, маленькі вулички. До речі, кіт сидить. Про домашніх, про домашніх питомців окрема історія. Ось, подивися, дивися, як в нього там. Ти бачив? Диви, диви, диви. Маленька вулиця, як, як мишата живуть. І там хтось живе. І отут ось так вони украсили, е, любезно, украсили те все квітами і народний е, амстердамський, нідерландський транспорт. Отака ось бричечка коштує порядка п'яти тисяч євро. Отака бричка стоїть як Honda Civic, я вам скажу. Возять тут дітей, е, налог платити не треба, на акумуляторі сів і поїхав. І такого, коли я бачив це вперше, мене це дивувало. Якщо вас це теж дивує, поставте лайк і напишіть знизу коментарі.
Велосипеди в Нідерландах. Про це розказувати можна дуже довго, але в Нідерландах це як стиль життя. Велосипед. Це дуже спортивна країна. В країні живе понад сімнадцять мільйонів людей і нараховується близько сорока мільйонів велосипедів. Велосипеди є різні. Велосипеди є дорогі, дешеві, ретро, нові, молодіжні, стильні, великі, маленькі, трьохмісні, двохмісні, п'ятимісні. Велосипед – це класно, це зручно. По-перше, це рельєф. Nederland переважно рівнини. А по-друге, це великі податки, тому що якщо у вас є автомобіль, кожного місяця ви будете платити солідну суму податків. Країна маленька і кожному їздити на машині тут невигідно і незручно.
Цій увазі народний е, велосипед. То ми дивилися з відкритою кришею, це вже, знаєш, такий вже серйозний для малюків. Сюди садять дєцько, як кажуть поляки, і полетіли. Полетіли кататися. Це на батарейки, це стара. Ні, це, до речі, теж на батарейки, але такого старого зразку. І цих велосипедів тут просто безліч. Так що не дивуйтеся, якщо ночі ви вийшли і вас вкрали велосипед, сідушку або щось цікаве. Це практикується тут, це, це все активно працює. Прийдуть, візьмуть кому треба. Якщо ти приїжджаєш в Амстердам, раджу, до речі, знімати жило, житло на букінгу, там дешевше. Але якщо ти вибираєш отель, то в отелі є функція безкоштовних велосипедів на прокат. Але кататися по Нідерландах на велосипеді – це жах. По Амстердамі. Це просто жах, тому що сумасшедший трафік, просто божевільний трафік. І тільки що я їхав, мене чуть два рази вже не збили. Так що, якщо ви хочете цей, знаєте, відчути вайпік велосипедних покатушок, то я раджу виїжджати за Амстердам, я раджу їхати в село. Там, там, знаєш, там є свобода, там чотенько все. Тут, ну тут кошмар, тут, знаєте, тут це робочий процес.
Індустріальний райончик Де Пайп. І сьогодні, дивися, я тобі показую ту Європу, про яку розказують, загниваюча Європа, гниє, просто сочиться. Телевізор викинули. Люди просто положили телевізор. Він їм не треба. Положили, прийшов і забрав. І такого ти йдеш по цьому райончику, такого тут багато. Просто людям це не потрібно. Також, знаєш, буває дуже часто мебель викидають. Ще хочеться сказати, що в Nederland треба платити налог на сміття, знаєш. Вони такі теж, що там не так все, тако взяв та й викинув. В Nederland, якщо ти просто на вулицю виніс, е, можуть штрафануть. Можуть штрафануть за той телевізор, таке також є. Це район Де Пайп, тут живуть студенти, тут живе молодь, і ми зараз підемо і трошечки прогуляємося, насолодимося цим ранковим вайпом прекрасного міста Amsterdam.
Sometimes I like to lie, sometimes I like to lie. I don't know why, I, I don't know why. Sometimes I like to lie, sometimes I like to lie. Sometimes I like to lie. I don't know why. Sometimes I say the truth, but maybe just because of my youth. Sometimes I like to lie. Sometimes I like to lie. And when I'm, when I'm, when I'm lying, there's nobody else sighing. When the end is the same as beginning, my name. So.
Е, дивися, на, на риночку ми, отдай велосипед, на риночку ми, і тут же ж, ну, а ринок — це стихія, знаєш, ринок це, це життя, оце, це саме настояще життя. Це я тобі скажу таке, плюс-мінус не туристичне місто, тут і туристик рядовий залітає, і класичний, класичний нідерландець, марокканець, сирієць, араб тут є, і продають палівні, палівні шмоточки. Можна по халяві купити собі палівні очечки, трусики, часики, все це є. От мені, мені, от тут, от, тут є жизнь, знаєш, тут, от по венкам тече просто, просто струмені життя, протікають по цій вуличці. І ми зараз підемо далі кушати сільодочку, ту справжню нідерландську сільодку. Тут вона, як би кажуть, дуже вкусна. Полетіли. У нас називали базар, а тут називається базарна площа Albert Cuyp. Одна із базарних площ Amsterdam, яка пам'ятає, коли ще на цих вулицях продавали не тільки овочі та фрукти. І що хочеться сказати, саме тут відчувається той ранковий вайб Amsterdam, коли жителі залітають, щоб купити собі овочі та фрукти, щоб купити свіжої риби, м'яса, спецій, приправ. Саме тут ви можете скуштувати іспанську, французьку, португальську, італійську, азіатську кухню. Я просто рекомендую залетіти, внизу є опис, куди йти і що там дивитися. А тут дійсно прекрасно. Я відчував себе як будто в своїй Чаплинці чи Херсоні.
Просто интересно.
Колись, колись по цим вулицям, знаєте, носили, носили ту рибу просто корзинами. Зараз ця риба, оце ось коштує все дев'ять євро. Не багато, не мало. Це тут сільодочку ми взяли, це ж сільодочка, понімаєте? Давай, давай, ти диви, який він наглий, той нідерландець. Та оселедець цей, коротше, це якби нідерландська народна піща. Про народну нідерландську кухню розказувати можна рівно дві хвилини. Це фритюр і все, що в ньому жариться, в принципі. Не, от я скільки тут живу, бутерброди вони їдять, якщо пройтися... Де? Good, good, good. Ми ще ж не пробували. По-другому не скажеш, good, бо обідеться. І що вам хочеться сказати? Що вам хочеться сказати? Я не фанат оцієї е, нідерландської піщі. Не, не фанат. То що, ну, не їхнє це. Вони строять дороги, мости, міста. Диви, яке гарне місто. І от саме на цьому риночку ви можете прийти і купити все те барахло, яке тут продається. Сумки, можна поторгуватися, можна наліком. Це все тут все, все це приветствується. Зараз попробуємо цю сільодочку, задегустируємо, що вона. Кажуть, вообще просто безподобна. Ну, сука, вкусно. Дуже смачно. В натурі вона така легенька. Очень. Це не, не з Альберт Хейна. Якщо ви купите в магазині, ні, це іменно
Хорошая селедка.
молодці.
Бо- <laughs> Бомба, реально, да.
Реально кайфово.
Вообще, блин.
М-м-м. З огірочком солоденьким. Слухайте, кайфово. Варто приїхати в Nederland і затестувати ту сільодочки. Жарена риба. Могілен, не знаю, що це за риба.
Да это мидии.
А, мідії. Ну,
<laughs> Могиле.
як я й кажу, все во фритюрі, все. Все через фритюр, все прожарено десять разів. Це у них така народна традиція, все через той фритюр кидати. А воно дуже вкусно. Знаєш, прийти тут, оце от, от сюди, сюди, тобі стоїть прийти. На відміну від вулиці Червоних ліхтарів і всього того мракобесія, що там взагалі робиться. Ми тут якби і кофе можна попити.